Вітаю! Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом! Дітки, сьогодні ми з вами мандруємо стежинами музики. І я хочу познайомити вас з українським відомим педагогом, композитором, диригентом, піаністом Миколою Лисенком. Микола Лисенко був великим другом дітей, адже писав пісеньки і музику, щоб дітям було цікаво навчатися і грати на фортепіано. Одним із найбільших творів його є дитячий альбом. Це цикл п'єс гри на фортепіано, де дітки можуть дуже легко навчитися володіти цим інструментом. Музика наша дуже і дуже різноманітна. Вона буває і весела, сумна, урочиста, енергійна, можна довго про неї говорити. А я пропоную вам пограти в гру, послухати уривочки із творів Миколи Лисенка і сказати, а яка ж музика? Готові? Буде дуже цікаво. Поїхали! Перша п'єса – це «Козачок». Тут музика яка? Так, грайлива, весела, швидка, під неї дуже хочеться, ну, звісно ж, танцювати. Другий твір – це пісня лисички до опери «Коза Дереза».
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
А тут музика весела, грайлива, оманлива, ну прямо як хитренька лисичка. Наступний твір – марш.
А тут музика так смілива, рішуча, патріотична. Саме під неї козаки вирушали в похід. Далі ми з вами слухаємо меланхолійний вальс. Музика ніжна, мелодійна, спокійна. І останню ми слухаємо колискову.
Ой да гой да гой, ніченька йде, діточок малий спатоньки кладе.
І тут музика тиха, спокійна, лагідна. Саме колискові співають, коли вкладають своїх діточок спадки. І виконує цю колискову теж відома постать України, видатна співачка Ніна Матвієнко. Діти, твори виконують оркестри. А скажіть мені, будь ласка, а хто грає в оркестрах? Так, музиканти. Музикант – це така професія людини. А на чому вони грають? Молодці, на музичних інструментах. Музичних інструментів є дуже і дуже багато. І всі вони чарівно звучать. Давайте з вами пограємо в гру і пригадаємо, які є групи музичних інструментів і самі інструменти. Приготувалися? Починаємо. Це ударні інструменти. Хто знає, як називаються саме ці інструменти? Так, малий та великий барабан. Далі у нас музичні тарілки. Так, діти, саме музичні. А цей інструмент називається литаври. Повторюємо зі мною. Литаври. Далі ви, певно, впізнали, це так, бубон. І останній інструмент – це ксилофон, до речі, на якому я теж вмію грати.
Це в нас група клавішних музичних інструментів. І перший інструмент, ви його впізнали, це фортепіано, так, піаніно. Далі у нас іде акордеон. Сказали зі мною акордеон. Після акордеона це у нас, можливо, хтось знає, це орган, такий велично звучащий інструмент. Зі мною сказали орган. Далі у нас рояль. І останній, певно, ви його дуже часто зустрічали в садочку на музичних заняттях, це баян. Далі у нас духові інструменти. І перший інструмент називається волторна. Повторили зі мною. Волторна. Після волторни дуже відомий вам інструмент називається так, саксофон. Далі йде туба, після туби труба і останній музичний інструмент флейта. Сказали зі мною флейта. Остання група, з якою я хочу познайомити вас, струнні музичні інструменти. Перший інструмент, ви його добре знаєте, це скрипка. Далі у нас бандура. Дітки, повторюємо зі мною. Бандура. Після бандури йде гітара. Так, я думаю, ви теж часто зустрічали гітару. Після гітари у нас йде віолончель. Віолончель. І останній музичний інструмент, який дуже чарівно звучить, називається арфа. Повторюємо зі мною. Арфа. Також музика Миколи Лисенка використовувалась часто в дитячих операх, таких як «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». Тож сьогодні ми з вами познайомилися з постаттю відомого українця, як звати? Так, Микола Лисенко. Дякую вам, що сьогодні займалися разом зі мною. Чекаю вас на наступному, не менш цікавому занятті. А зараз нумо гуляти, хорошого настрою, хорошого дня. До побачення!